Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні двадцять четверте червня. Показую кукурузку. Буде у нас експеримент. Будемо слідкувати за її розвитком. Так, в моїх попередніх відео я показував тінь. Показував, вона тут груша нависає, лимонка. Буде груша. Вроді град не побив сильно, ну лимонка є. Ось вона торчить, лимонка з деревини. Так, що я казав, що в тіні кукуруза не, не родить, росте, не сильно росте, але і не родить. Я висадив помідорчики. Ось помідорчики, вони в мене тут шпагатом підв'язані. У мене відео є на каналі, як їх підв'язував. За п'ять хвилин підв'язав всі помідори. Є приспособа, дуже чудова. Вже помідори висять. Отакі здорові і маленькі. Лимонки падають. Так, ну не в тому річ. Короче, в тіні у нас тут помідорчики будуть. Кукуруза не росте, в тому году тут нічого у нас вона не дала. І якраз тінь закінчується. Це рядок уже під сонечком. Повилазили мітьолочки. Все добре. Так, я ці рядки, я казав, що не буду пасинкувати. Спробую не пасинкувати. Так, кукуруза сорт який Спіріт. У мене є на каналі, дивіться, кому інтересно, як я садив, пророщував, пробував на пророщування, що з нею виходило. Чи стоїть садити, чи не стоїть. Хорошо вона, короче, проклюнулась. Я її висадив. Так, пасинкував. Де я пасинкував? Усьо. Усьо. Так, це ряди у нас пасинковані. Тут нема жодного пасинка. Два штуки я. Два рядки. Цей ряд і цей ряд пасинкував. Оце у нас не пасинкований, кому цікаво. Ось пасинки стирчать кругом. Так, між кукурузкою я висадив, як висадив, оце помідорчики у нас. Короче, що я придумав? Томат, якщо чавите, ну, це я так придумав. Достається шкарлупки, насіння. І я це все виносю на огород сюди. Шкарлупки, насіння, воно яке добриво. Ось вони тут у нас так пучками, як відро висипав, так вони пучками і ростуть. Ну, кое-де прорідив, тому що кукуруза одійде і буде у нас город гулять. Ми нічого не садимо, тому що воно нам не треба. Ми садимо кукурузку. Так, оце пасинкована.
Все, помидорчики, это, кукурузка одіта, помидорчики будуть родити. У нас тут будуть ще помидорчики. Які на які, но будуть. Вони пізно йдуть. Так, що я ще хотів сказати? А, експеримент. Я пасинкувати не буду. У ті дальні ряди всі. Буду експериментувати. Е, що я думаю? Пасинки пускають мітьолку. Оце основний стовбур іде, а ось і пасинок. Тоже буде мітьолка, тобто теж буде якесь запилення йти. Ось качан слідущий. Слідущий ось пасинок, ось качан, слідущий кущ. Буде, я так думаю, ефективне буде запилення. Що я так кажу? То, що так воно має бути. Ось у нас центральний у нас стебель, ось у пасинок. Майже доганяє. На пасинку буде ось лізе качан. Ну хай лізе, спробуємо. Е, Ракель, ракель садив я в тому году ракель, вона не запилилась. Бо дуже погано було запилення. У нас тут, ну, городи, в селі городи, затишки кругом, такого вітру, як у полі, немає. Опилення дуже погано. Тут сад, тут город, тут забор, тут кущі. Вітер тут не сильно гуляє і запилення дуже погано. Вона ракель тридцять процентів не запилилась. Качан був не, сказати, не риночний був качан. Був прольот. І це не перший год. В тому году був, було незапилення і поза тому году було незапилення. Я грішив на температуру. Ну, температура, конечно, було жарко. Ну, ну що, спробую я, ось бачите, теж пасинок. Це основне стебло, пасинок, і ось качани лізуть. На основному пас-, на основному стеблі качани, і тут же ж мітьолка буде з пасинка. Тобто буде, буде перезапилення краще. Краще. Бачите, який пасинок, мітьолочка яка. Шикарна мітьолочка. Це основний. Вже розкрилася, розстой, але ще не, нема опилення, тому що качан тільки формирується. Ось як з качана вилізе хоч одна волосина, тоді почнеться у нас процес опилення. Тоді буде потрібен нам вітер, не дуже, щоб жарко було, тоді буде краще. Не буде стерилізації у нас пильці.
Так, оце експеримент. Я зробив, коротше, посередині поля городу два рядка прописанкував, повиривав. Ще пройду, вирву колись. Ось качан третій лізе. Один, два, три. Три. Один, два. Третій качан теж приберу на цих двох рядках. Перший, другий, де прописанкував, аж просвіт. Аж видно, що сонце проходить. Пасинків дуже багато, скажу вам. Ось якщо побачите, ось я покажу вам пасинки. Виходить один, два, три. Тут у нас один, два, три, чотири пасинка. Вот таке з основного стебла йде по чотири пасинка. Кукуруза Спіріт. Не знаю, як в остальних сортах, я не помню. Вона в ракелі так не було, щоб чотири пасинка. Було, ну, два-три. А тут аж чотири в Спіріті йде. Вона повинна бути невисока. Це вона мені, так казати, по плечі. Так вона. Ось я стою, ось, бачите, по плечі вона мені. Вона далі не піде вже. Спіріт, вона низько росла, так сказати. Я стою, мені і вам все чудово видно, що робиться у сусідів. Не закриває вона нам обзор. Ну, в общем, така історія поки. Так, зрошення у нас іде по трубі, магістральна труба, тридцять друга, капельна капля, лента капельна, обикновенна стрічка, звичайна. Вже їй декілька років, мабуть, років три-чотири, не пам'ятаю, десь так, не міняв її. Якщо десь забивається, іголочкою поширяв, і воно далі капає. Краники стоять, я не міняю. Так, добрива я не даю ніяке. У мене город ориться, під оранку кидаю листя, бадилку, все, що є, этот, компост, все кидаю сюди на город. І воно все перепахується, перемелюється і хватає кукурузки. Ще, думаю, бадилка ця кадіда кукурузка. Теж переб'ю цю всю бадилку і розкидаю по городі. У мене є щепорез. Переб'ємо і буде добре, тому що купувати доброго це дуже дорого, накладно. Будемо пробувати так. Що у нас вийде? Чи пасинки витягнуть у нас вітаміни із землі, Чи хватить качану, будемо, коротше, дивитися. Дивитися, дивитися. Так, дивіться мої каналі, канали далі. Буде дуже цікаво, я думаю, з експериментами. Тому що всі кажуть, що оставлять, ті кажуть, не оставлять. А ви ж покажіть, як качан розвивається, скільки він важить. Ось з цими з пасинками, без ніхто цього не показує, тільки спор іде в інтернеті, як оставлять чи не оставлять пасинки, а ніхто не показує, як вони пробували. Тому що я думаю, якщо поля людей огромедні, попробуй їх виламай усі. Ніхто цього не робить. Ось помідорчики. Я кинув після томату на город, трактором розтягнуло плугом, і хай будуть ось такі ось високі. Ще помідорів нема, тому що вони будуть пізні, пізніше. Ті вже наші з городу одійдуть, а тут буде помідорчик на осінь, на салатик свіженький. Тому що помідори ми садимо ранні, середні, пізні ми не садимо, тому що воно щось не виходить, пізні сорта у нас. Ну, в общем, таке було сьогоднішнє відео. Тема експеримент по пасинках. Виросте, будемо важити качан. Цей качан на этом, скажіть, з пасинками і качан без пасинки. Я зважу, покажу виход, що вийде. Все, підписуйтесь на мій канал, тому що подивилися минулі, а потім забули. Підпишіться, буде далі цікаво. Ще покажу кукурузку вам. Це першого квітня я її садив в теплички на, на розсаду. Посадив десь двадцять шостого квітня. Оце така кукурузка у нас вже є. Уже щось тут уплотняється. Оце пасинок. На пасинку теж качан, мітьолки немає. Ось пасинок качан, мітьолки немає. Я залишаю поки так, тому що ось я пасинки прибрав. Два качана залишив. Це теж експеримент у мене тут іде. Вже йде експеримент. Тут пасинків нема. Ось третій качан я виламаю. Ось він. Отак. І ось третій качан. Виламаю. Отак. Все. Тут залишаються рани. Ось четвертий качан. Залишаються рани. Ці рани може попадати отой гриб чорний, сажевий. Забув, як він називається. Може попасти і заразити нам ось іще один третій качан. Я його виламаю. Все. Оце третій качан у нас. Що тут в середці, він каже?
Ось бачите, третій качанчик пішов. Волосня пішла з нього. Залишать краще по два качана. Так, ну все, експеримент у нас іде. Все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, далі буде цікаво. Не минайте мої канали. Експерименти продовжуються.